Я безмежно вдячний долі за те, що вкотре подарувала мені таких прекрасних і неповторних дітей, чудових батьків, які завжди жили проблемами класу. Щирі слова подяки хочу висловити всім без винятку батькам, а особливо Світлані Олександрівні Зінченко, яка так вправно тримала портфеля голови батьківського комітету. Дорогі мої 11 А, я гордий змиритися з тим, що ви закінчили школу, отримали міцні знання, перейняли від нашого педколективу, батьків, звичайно, від мене, всі найнеобхідніші риси, які в майбутньому допоможуть вам досягти успіху в житті. Мені шкода, що я вже не думатиму, йдучи до школи, про те, що день прийдешній мені готує. Зате мені буде приємно зустрічатися з вами, як і з дорогими друзями, з якими проведено 2, 3, 5, 7 років мого життя. А ці роки були в мене найкращими. Я віддав вам їх, а натомість беру надію. Надію на те, що станете справжніми людьми, господарями своєї долі. Дійсно, ці 7 років були найкращими, веселими і такими, що надавали мені бути незібраним, некмітливим, недотепним і зовсім нецікавим. Мій імідж в значній мірі формували ви. Дивлячись на вас, я зрозумів, що мені на часі змінитися, і я це зробив. Я вам вдячний за ваш розум, жагу до пізнання світу і увагу до своєї персони. Зараз у мене шалено б'ється серце, а то й зовсім десь пропадає. Адже настав момент розлуки, бо зміцніли ваші крила, і ви готові до польоту у вирій до країни життя. Сьогодні ви відлітаєте з-під мого крила, за вітром давніх мрій. За вас, дорогі мої діти, я буду просити в долі не зворушити радості ваших трепетних душ. Сьогодні ви одержали атестати, стали самостійними. Завтра на вас звалиться стільки прав, що можете просто розгубитися. Наприклад, ви можете зовсім не дивитися в бік рідної школи, не просити в батьків грошей, а гордо відповісти «зароблю сам». Вам не потрібно буде вимолювати довідки в лікаря, хворіти небаченими досі хворобами, робити вигляд, що ви не запізнилися до школи, доводити мені, що прийшли на чергування ще з вечора, а не щойно, писати за батьків записки, що не були в школі за сімейними обставинами. Але, на жаль, ви вже ніколи не матимете права отримати сердитий запис у щоденнику, вислухати, що найкращого або найгіршого класу в школі ніколи не було і не буде. Дорогі мої, Сьогодні, як і кожен батько, я відпускаю вас у доросле життя. Я бажаю вам упертості й відчайдушності, бо впертість – це зрілості твердь, а відчайдушність – це подруга краси. Пам'ятайте, друзі, щоб стати в світі орлом, замало надії на крила орлині. Сьогодні я хвилююся, як ніколи, адже в доросле життя йдете ви, мої діти. Так і хочеться сказати. Тож нехай щастить вам, мої донечки. Нехай щастить вам, мої синочки. Нехай щастить вам, дорогі мої діти. Пам'ятайте і знайте, що на вас завжди чекатиме успіх, і ви повинні бути впевненими в своїх силах. А я подумки завжди буду з вами, бо в моєму серці є місце для кожного з вас. Сьогоднішній вечір – це лише певний рубіж у нашому житті. Не ображайтесь, коли я й надалі називатиму вас своїми дітьми або просто своїми. Не ображайтесь і тоді, коли я й надалі опікуватимуся вами. Хай така поведінка буде зразком добра, яке дарує душам спокій і впевненість за те, що ви потрібні комусь. Усе на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Хай буде все небачене – побачено, хай буде все пробачене – пробачено. Єдине, що від вас усіх залежить, принаймні вік прожити, як належить. Будьте людьми. Хай Господь береже вас. Цілую, тато. Я закрою глаза, я обиды забуду, я прощу даже то, что не стоит прощать. Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать. Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать. Буду песни вам петь про судьбу и разлуку, про веселую жизнь и нелепую смех. И как прежде в глаза Мы посмотрим друг другу, и, конечно, еще мне захочется спеть, и как прежде в глаза мы посмотрим друг другу, и, конечно, еще мне захочется спеть. Так, витерлись, спокоїлись, все, бо не доспіваю. И тогда я спою до слезы, до рассвета, будет время дрожать на звенящей струне, а я буду вам петь и надеяться где-то, что не скажете худо никогда обо мне. Я приєднуюсь до Людмили Васильівни. Те, що я бажав вам, дорогі мої 11 А, там у залі, воно все збудеться, повірте. Збувається. Три рази збувалося, збудеться ще. І ще одне, те, що я вам казав, сімейну пару. З кожного випуска по сімейній парі. Ну, а ще хочу побажати того, чого я вам не сказав там у залі. Я хочу побажати вам іскорки в очах, радості в душі і любові в серці. І, звичайно ж, я хочу ще вам побажати кохання, бо любов і кохання – це різні речі. Володимир Володимирович, і я прошу підтримати мене. Пусть вам повезет в любви. Вы не бойтесь, не глазливые, просто в этой жизни счастлив я. А счастливы ли вы? Все проходит, но любовь у меня была красивая, и я хочу, пусть вам повезет в любви. И я хочу, пусть вам повезет в любви. Всем, кто любовь теряя, боятся жить. Всем, кто по жизни не научился плыть. Всем, кто попал под пули людской молвы, я вам Пою, пусть вам повезет в любви, пусть вам повезет в любви. Не бывают в жизни разные, пусть любовь придет к вам праздника, который ждете вы. И тогда уйдет зима, и наступит лето красное, и я хочу, пусть вам повезет в любви, и я хочу, пусть вам повезет в любви. Всем, кто любовь теряя, боялся жить, всем, кто по жизни не научился плыть, всем, кто попал под пули людской молвы, я вам пою, пусть вам повезет в любви. Всем, кто любовь теряя, боялся жить, всем, кто по жизни не научился плыть, всем, кто попал под пули людской молвы, я вам пою, пусть вам повезет в любви. Я вам пою, пусть вам повезет в любви. Кохання, кохання, ще раз кохання. На сайте Одноклассники твое узнал я фото. Привет, как прекрасные, и снова неохота полночными бульварами влюбляться до рассвета, стихами и гитарами искать былое лето. Одноклассники, с тобой мы одноклассники, мы встречаемся и встречи наши праздники. И пускай у нас пути и судьбы разные, одноклассники, мы все же одноклассники, одноклассники,
Одной повести, одноклассники в одном летим мы поезде. И пускай маршруты жизни так немыслимы, одноклассники, мы все же люди близкие.
Я счастливый, как никто, я счастливый лет уж 100, я счастливый, я не вру, так счастливый мы уйду. Я счастливый, как никто, я счастливый лет на 100, я.